На Елісон напали, її викрали, ледь не з порогу власного дому. Над нею скоїли наругу, вміст її черева випустили назовні, її голову майже відокремили від тіла, її скалічили та кинули просто неба. Її вдарили ножем тридцять сім разів у живіт, сімнадцять разів у шию, її кинули помирати просто посеред галявини, посеред мороку ночі, посеред пустки, на вірну смерть. Вона сама чекала смерті, тримаючи усе своє нутро, що випало назовні у руці. Вона повзла по землі. Елісон чула, як свистить її дихання у дірці в шиї. Вона дихала через рану у горлі. Жінка зібрала своє нутро докупи, вона склала його у футболку, щоб нічого не загубити, та поповзла у напрямку вогнів. Дивом вона знайшла сили, щоб підвестися на ноги, проте щойно вона спробувала, як голова Елісон почала скочуватися, відпадати. Чорний морок почав заливати її очі. Жінка повернула голову на місце і зрозуміла, що її голову майже усікли. Елісон тримала голову на місці однією рукою, іншою вона притискала до себе сорочку, в яку склала увесь свій внутрішній світ. Знесилена та ледь жива жінка прямувала до вогнів, ліхтарів, що кидали світло на дорогу, у надії, що серед глибокої ночі повз проїздитиме авто та врятує її. Ця справа – одна з найбридкіших та найстрашніших з усіх, які мені доводилося досліджувати, тож їсти не раджу. Я Хастур, а це темна історія Елісон Бота, тому детективи час взятися за лупу. Елісон. На південно-східному узбережжі Південної Африки розташувалося місто, що називається Порт Елізабет, просто біля Індійського океану. Це місто мешканці вважають тихим та спокійним за атмосферу та романтичним за мальовничі пейзажі пляжів. Елісон Бота народилася двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у родині Клер та Брайана, саме у Порт Елізабет. Через десять років після народження доньки батьки вирішили розлучитися. Елісон лишилася жити з матір'ю та старшим братом. Дівчина завжди була життєрадісною, добре навчалася у школі і навіть була старостою колегіальної старшої школи для дівчат у Порт Елізабет. Після випуску перед коледжем Елісон провела рік, подорожуючи світом та вирішуючи, ким вона хоче стати у цьому житті. Вона не здогадувалася, яку долю їй підготувало це життя. Після навчання Елісон влаштувалася на роботу у рідному місті. Жінка працювала страховою брокеркою, та попри роботу Елісон була товариською та дружньою. Вона завжди знаходила час для родини, друзів та відпочинку. Усе життя було попереду. Принаймні так здавалося, аж поки Елісон Не зустріла Теунса Крюгера та Франца Дутуа. Чудовиська! Франц Дутуа у свої двадцять шість мав дружину та дитину, а також він мав довгу історію злочинів, що тягнулася за ним впродовж усього життя. Вже в дитинстві Франц почав провалюватися у чорну діру злочинності. У підлітковому віці він підпалив власну школу, а пізніше переключив увагу на насилля над жінками. Франц часто коїв наругу. Та попри чисельні обвинувачення, він завжди виходив сухим з води. І багато хто вважав, що це не просто так. Подейкували, що Франц так хвацько уникав правосуддя тому, що його батько займав впливову посаду у поліції. На противагу Детуа, Теунс Крюгер у свої дев'ятнадцять ріс у важких умовах та за складних обставин у родині. Батько Теунса був не вартовим правопорядку, а злочинцем-рецидивістом, що більшу частину свого життя провів за ґратами. Франц вважав себе улюбленцем дівчат, проте Теунс був про себе інакшої думки. Він вважав себе недостатньо привабливим та й недостатньо розумним, щоб вразити дівчину. Його вважали відразливим. Довгий ланцюг з відмов перетворився на накопичену лють, спрямовану проти жінок. Однак, попри усі розбіжності, Дутуа та Крюгер розділяли спільну відразу до людей та жорстокі схильності. Вони обоє вважали себе сатаністами. Теунс та Франц були небезпечними, і, на превеликий жаль, Елісон Бота скоро дізналася про це. Напад. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Елісон проводила день з друзями на пляжі. Після того жінка запросила друзів на вечерю до себе. Вони їли піцу та просто проводили весело час. Коли на Порт Елізабет почала опускатися ніч, друзі розійшлися по домівкам. Окрім однієї подруги, що затрималася. Елісон розуміла, що пізня прогулянка може бути небезпечною, тому запропонувала подрузі відвести її додому. Елісон, ясна річ, не здогадувалася, чим для неї завершиться ця поїздка. Елісон висадила подругу біля її будинку. Година була вже пізня, третя ранку. Жінка направилася додому. Біля свого будинку Елісон помітила, що хтось припаркувався на її звичному місці, та вирішила пошукати інше, неподалік. Єдиним вільним місцем було те, що розташувалося під розлогим, великим деревом, крона якого перекривала світло вуличних ліхтарів. Жінка припаркувала авто та дістала пакет чистої білизни, який незадовго до того забрала з пральні, з пасажирського сидіння. Тоді вона й відчула, як хтось відчинив двері з боку водія. Невідомий приставив ножа до шиї Елісон та наказав посунутися.
Зловмисник назвався Клінтоном, проте пізніше стало відомо, що його справжнє ім'я було Франц Дутуа. Нападник сказав, що йому потрібна лише машина, і якщо Елісон зробить усе, що він їй скаже, він її не скривдить. Елісон віддала невідомому ключі від авто. Налякана, вона боялася поворухнутися і мовчки сиділа на пасажирському сидінні, поки нападник направив авто геть від будинку жінки. Дорогою вони спинилися, щоб підібрати ще одного пасажира, Теунса Крюгера, після чого автомобіль рушив до віддаленої місцини за містом. У дзеркало заднього огляду Елісон добряче розгледіла обличчя другого зловмисника. Поки водій намагався робити вигляд, що просто краде авто, другий злочинець навіть не спробував приховати свої жорстокі наміри. Теунс дивився на Елісон з люттю. Жінка почала здогадуватися, що живою з цієї подорожі вона вже не повернеться. Машина зупинилася у віддаленій місцині, далеко та приховано від очей ймовірних свідків. Обоє зловмисників подивилися на Елісон та сказали їй, що збираються робити насправді. Скоять над нею наругу, жорстоко. Вони запитали, чи збирається вона відбиватися. Охоплена невимовним жахом жінка відповіла «ні». Елісон витягли з авто та з силою кинули на землю, усипану сміттям, битим склом та брудом. Першим свій жорстокий намір втілив Дутуа. Крюгер був наступним. Теунс був ще більш жорстоким. Облишивши жертву на деякий час серед сміття, злочинці прийняли моторошне рішення. Щоб уникнути покарання, вони вирішили зробити щось не менш страшне. Вони вирішили не залишати свідків та забрати життя жінки. Скоївши наругу вдруге, Крюгер схопив жертву за горло. Організм людини працює таким чином, що нерідко під час удушення вмикається рефлекс. Кишківник людини вивільняється від свого вмісту. Так трапилося й з Елісон, і ця деталь ще зіграє свою роль. Жінка втратила свідомість, однак вона була все ще жива. Спантеличені злочинці вирішили добити жертву. Її вдарили ножем у живіт тридцять сім разів. Напад був таким жорстоким, що шкіра та м'язи жертви просто розійшлися, і вміст тіла просто випав назовні. Злочинці були переконані, що Елісон загинула, однак її нога раптово почала рухатися. У останній спробі добити жертву чудовиська нанесли ще сімнадцять ударів у область її шиї. Попри тяжкі поранення, Елісон продовжувала приходити до тями час від часу. Вона бачила, як руки її вбивць розмахували над її головою у супроводі моторошних звуків хлюпання, її власної крові та плоті. Жінка пригадувала, що у той момент вона не відчувала болю. Усе це було немов страшний сон.
Але це була дійсність. Після серії жорстоких ударів один зі злочинців запитав: «Вона мертва?» Другий відповів: «Такого ніхто не переживе». Вони помилялися. Вважаючи, що вони позбулися свідка, Франц та Теунс зверталися одне до одного за справжніми іменами. Елісон їх почула. Злочинці повернулися до авто та поїхали у бік міста. Крізь морок та смерть. Елісон лежала серед бруду й сміття, скалічена, проте все ще жива. Вона розуміла, що довго не протримається, тому вирішила зробити усе, що зможе, щоб її вбивць знайшли. Пальцями на землі вона видряпала два імені – Франц та Теунс. Нижче бідолашна жінка написала «Мамо, люблю». Елісон постала перед важким вибором – лежати та стікати кров'ю, чи загинути у спробі врятуватися. Вдалечі вона бачила світло, ліхтарі, що освітлювали дороги нічного міста. Знову і знову, втрачаючи свідомість, Елісон повзла у бік своєї сорочки. У першу чергу бідолашна мала зібрати свої органи. Елісон перемотала своє тіло сорочкою, щоб триматися докупи. Вона почала повзти у бік дороги, проте зрозуміла, що у такому стані вона рухалася занадто повільно. Вона втрачала дорогоцінний час. Тоді Елісон зібралася з силами та звелася на ноги. Щойно жінка почала йти, як її потягло назад. Її зір відключився. Я потягла голову вперед вільною рукою, і мій зір відновився, принаймні тимчасово, пригадувала Елісон. Скоро жінка зрозуміла, що через отримані поранення її голова майже відокремилася від тіла. Однією рукою вона тримала голову на місці, іншою притискала сорочку на череві. Багато разів я падала і знов вставала, аж поки не дісталася дороги, пригадувала вона. До дороги Елісон дісталася знесиленою, однак лише на самій силі волі Елісон лягла у найкращому місці, де її точно мали б помітити, просто в центрі траси, на розмітці. Жінка втратила свідомість, та вже за мить вона прийшла до тями і побачила вогні автомобіля, що спинився біля неї. Елісон сподівалася, що її нарешті врятують, відвезуть до лікарні, та вона помилилася. Побачивши скривавлене, оголене тіло нещасної, водій просто поїхав геть. Та вже скоро Елісон неймовірно пощастило. Група друзів поверталася з відпустки у Йоханнесбурзі. Серед них був Таян Айлард, студент-ветеринар. Авто зупинилося, рятівники оглянули тіло на дорозі. Здавалося, що жертва не могла бути живою, ніхто не міг пережити подібного, але вона змогла. Елісон була все ще жива.
Таян надав жінці першу допомогу. У якості бандажу він використав сорочку, щоб перев'язати шию жінки. Наступну годину Таян провів, намагаючись отримати Елісон при свідомості. Він задавав їй питання, проте жінка не могла говорити. Замість того, вона стискала його руку один раз, щоб відповісти так, і двічі, щоб ні. Пізніше Таян пригадуватиме цей випадок наступними словами. «Бог направив мене тією дорогою у ту ніч. Це було не просто так». Карета швидкої допомоги прибула на місце через сорок п'ять хвилин, хоча дорога мала зайняти не більше п'ятнадцяти. Лікарі, побачивши Елісон, не вірили, що вона доживе до ранку. Ніхто не може пережити такий жорстокий напад, казали вони. Але й вони помилялися. У кареті швидкої Елісон відмовлялася відпускати руку Таяна, тож до лікарні він поїхав з нею. На місці медики були шоковані тим, що вони побачили. Один з них, Олександр Анджелов, зазначив, що за шістнадцять років своєї практики він не бачив нічого подібного. У операційній сталося ще одне маленьке диво. Попри жорстокість поранень та бруд, який потрапив всередину Елісон, лікарі виявили, що життєво важливі органи та артерії були неушкоджені. Через те, що кишківник Елісон очистився під час душіння, черевна порожнина не зазнала ураження бактеріями. Навіть рани, вкриті землею на диво, не зазнали запалення. Жива. Елісон пережила напад. Попереду на неї чекала складна тригодинна операція. Через поранення шиї медики були змушені встромити у дихальні шляхи бідолашної трубку, аби вона могла дихати і не зашкодити собі. Ця трубка не дозволяла жінці говорити, та попри це, вона все одно змогла вказати поліції на нападників. Вона пам'ятала усе. Правоохоронці показали Елісон знімки місцевих злочинців. Серед фото жінка впізнала їх – Франца Дутуа та Теунса Крюгера. Поліціянти швидко вистежили та арештували підозрюваних. Вони й не намагалися сховатися, адже були переконані, що не лишили свідків. Наступного ж дня Елісон мала упізнати їх у відділку. Підозрюваних вишукували у ряд перед двостороннім дзеркалом. Навіть попри те, що злочинці спробували змінити свою зовнішність, Елісон швидко їх упізнала. Засоби масової інформації дали злочинцям досить гучне ім'я для заголовків – різники-ґвалтівники. Скоро вони постали перед судом, їх звинуватили у викраденні, скоєнні наруги та умисному вбивстві. Коли поліціянти схопили Дутуа, він був переконаний, що його підозрюють у вбивстві. Та коли його сповістили про те, що жертва жива, він визнав свою провину. Він навіть передав поліціянтам каблучку, вкриту кров'ю, яка належала Елісон. Одразу після того Дутуа заявив, що він був одержимий бісом і потребує екзорцизму. Уповноважені одразу зрозуміли, воно кончене, і привезли йому екзорциста.
дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року розпочався суд. Один з адвокатів захисту одразу ж відмовився від повноважень з етичних причин, коли ознайомився з деталями справи. Адвокат виявився з совістю. Тим не менше, Елісон усе одно мала свідчити, хоча вона була не одна. Ще три жінки висунули звинувачення проти злочинців. Студентка, над якою Дютуа скоїв наругу, вагітна жінка, що зазнала такої ж жорстокої долі, однак вже від рук Дютуа та Крюгера, за кілька тижнів до нападу на Елісон. Вони звеліли жертві не йти у поліцію, однак вона не послухалася та направилася до відділка, щойно її відпустили. Ймовірно, саме тому нелюди й вирішили не лишати свідків надалі. Поліція швидко знайшла нападників на вагітну жінку, проте так само швидко їх відпустили. Неймовірна халатність. Третя жінка уникнула подібної до Елісон долі незадовго до нападу на саму Елісон. Вона помітила двох чоловіків, що спостерігали за нею, коли вона паркувала своє авто. Вона встигла заблокувати двері, коли зловмисники побігли у її напрямку. З випуску новин, присвяченому Елісон, жертва впізнала тих, хто намагався на неї напасти. сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Дютуа та Крюгера визнали винними за усіма звинуваченнями. Наполоханий жорстокістю нападників суддя заявив: «Я маю чітко зазначити, що вони були загрозою суспільству і ніколи не мають вийти на свободу». Відтак суддя присудив Дютуа аж три довічні терміни. Крюгер отримав один довічний термін та додаткові двадцять п'ять років. На превеликий жаль, усі в'язні Південної Африки з жовтня дві тисячі четвертого мають право подати апеляцію та отримати умовно дострокове звільнення. Життя після. Після суду Елісон страждала від депресії. На щастя, на її шляху виник той, хто пережив власні травматичні події та ментальні проблеми. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого пара одружилася. Лікарі вважали, що через отримані травми Елісон ніколи не зможе мати дітей, однак вона знову довела, що для неї не було нічого неможливого. Елісон стала матір'ю двох хлопчаків. Таян Айлард, студент-ветеринар, який надав Елісон першу допомогу, трохи змінив вектор свого життя. У ту жахливу ніч він зрозумів, що його покликання рятувати людей. Він став лікарем. Вони з Елісон досі спілкуються. Таян навіть був серед лікарів та акушерів, що приймали пологи під час народження одного з синів Елісон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Елісон випустила книгу, засновану на її спогадах про ніч, коли її життя ледь не забрали. I Have Life. Elison's Journey. Книгу переклали сімома мовами. З огляду на пережитий досвід Елісон стала мотиваційною речницею. Вона часто подорожує та допомагає іншим жертвам насилля знайти сили жити далі.
Історію Елісон також екранізували. Режисерка Юга Карліні, надихнувшись промовою Елісон, вирішила розповісти історію дивовижної жінки. Під час зйомок з Карліні зв'язався Дютуа. Для цього він скористався телефоном начальника в'язниці. Попри усе, що він зробив, Франц заявив, що готовий дати інтерв'ю у обмін на лист від Елісон, у якому вона його пробачить. Та, ясна річ, гроші від продажів книги Елісон та фільму Карліні. На його думку, він заслуговував на частину прибутків, тому що без його участі Елісон не мала б цієї історії взагалі. Мерзотник отримав відмову. У дві тисячі шістнадцятому році фільм під назвою «Елісон» вийшов у прокат. Того ж року Елісон Бота отримала нагороду від університету імені Нельсона Мандели за свою ораторську діяльність. Дютуа відбував термін у в'язниці суворого режиму у провінції Фрістейт Південної Африки, Крюгер у в'язниці Сімакс, що у Преторії. У липні дві тисячі двадцять третього Франц Дютуа та Теунс Крюгер вийшли на свободу. На своїй сторінці у Фейсбук Елісон прокоментувала це так. Коли мене запитали, як я почуватимуся, якщо їх випустять на поруки, я одразу ж відповіла, сподіваюся, я ніколи цього не дізнаюся, але сьогодні я дізналася. Щось явно у цьому світі пішло не так, якщо подібні, ну нехай буде люди, після таких монструозних актів насилля виходять на свободу.